Привіт, мої хороші! І будемо дивитися, що Всесвіт вам хоче сказати. Який знак Всесвіт хоче вам передати. Ой, зразу йдуть страхи, якийсь такий період підвішення, період незнання, що робити. І це все із-за ваших страхів і ваших проблем психологічних, травм дитячих, в когось, може, навіть порча є. І оце от все підвішений стан із-за цього. Але от на рекомендацію говорять, що не переживайте, ця стан закінчується і вийде період набагато кращий. Ой, зразу видно, що цей період закінчиться. В когось він закінчиться через можливість, комусь потрібно заплатити за це, щоб ця можливість з'явилася. Хтось може вернутися на попередні посади, на попередні стосунки, але всім говорять за те, що у вас просто як зараз новий вихід в майбутнє, вихід в щось нове, в новий період, виїзд за кордон, можливість закінчення етапу, циклу і вихід на новий рівень. Тому це був знак від Всесвіту і бажаємо всього найкращого.